Віктор Бондар відродження? Будь ласка. Я просив би народні депутати, шановні, вашої уваги. До цього Володимир... важливого питання. Прошу. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги. Дійсно, сьогодні приймається важливе для країни рішення рішення. Яке має е, велику вагу з точки зору перспективи, як далі будуть розвидавати події на Україні? На жаль, законопроект, який внесений сьогодні на розгляд, надійшов до парламенту тільки вчора. Реально його змою прочитати тільки вночі, і сьогодні тому такі відбуваються надзвичайно дискусії важливі і тому сьогодні настільки накручено в парламенті інформаційна ситуація і. Внутрішні конфлікти між фракціями, в тому числі всередині коаліції, наша група налаштована на те, щоб підтримати позиції президента по тому, щоб забезпечити мир на території країни, припинити війну і дати відповідь людям, як далі рухатись. Ми будемо підтримувати цей законопроект заради того, щоб зупинити подальші військові дії, але в той же час ми наполягаємо, щоб Далі був чітко прописаний пакет нормативний законодавчий і внесений в парламент в уряд, буквально на днях, які дасть відповідь, як далі будуть розвиток подій, як будуть соціальні виплати, як будуть проходити взаємодія з цією територією, яким чином буде забезпечена прозоро демократичні вибори, які дадуть можливість не привести в цих територіях влади сепаратистів, а дати можливість всім політичним партіям бути представлені і провести вибори так, щоб там реально відбулася. Воєвлення людей, а не під дулами автоматів, ми наполягаємо на тому, щоб законопроекти, які вносились, вносились заздалегідь згідно регламенту, і тому і тоді не буде таких дискусій, які відбуваються сьогодні в цій залі, і не буде таких конфліктів. Ми розуміємо, що сьогодні є представники, які готові заради рейтингів наполягати далі на військових діях, на тому, щоб будь-якою ціною боротися за території. І будь-якою ціною продовжувати цю війну. Наша позиція треба виходити на мирні угоди. Ми не знаємо, як проходили переговори в мінську. Ми не є учасниками. Учасником є президент, який чітко був всередині процесу, який, який що внес сьогодні законопроект. То він відповідає за те, як далі будуть розвиток подій, і щоб ця територія залишилася українською. Назавжди, але під це треба провести додаткові консультації, додаткові законодавчі акти. І ми готові підставити плече, щоб мирно вийти на вирішення питання і дати цим територіям український статус з українською територіальною належністю, з українськими законодавством і з українською базою. Дякую, група буде підтримувати. Дякую.